Такий у нас получився повний прицепчик капусти. Не знаю, скільки вага, десь приблизно з півтони, я думаю. І це все вже. На цьому сезон закінчуємо. Садоогородній, ще осталось тільки зібрати нашу зимову редьку. Вона підростає. Пекінка не дуже в'яжеться, але побачимо, що буде далі. А от вона морозу не боїться. Отак вона виглядить, вона тільки саме скручується, але вона ще м'яка. Редька деяка то вже велика. Отака велика. Але вона зараз не вкусна, вона вкусна зимою, коли хочеться вітамінів. Отака є. Тут вона, видно. А тут пекінка така більш-менш вже трохи лучше зав'язалася. Така м'яка всередині, але зав'язь трохи, трохи краще. Подивимось, що з цього вийде. І деякі яблука залишилося обривати мілкі, де високо залишились. Сидерати мої ростуть. Осталось загорнути. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде. Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні яке у нас число? 17 жовтня. Прийшли перші морози, такі 2-3 градуси. І я думаю, що пора збирати урожай капусти. Отака в нас велика гарна капуста. Кілограм 3, напевно, що 5 буває. Попадається отака. Я думаю, що вже їй пора. Немає чого її вже, вона вже більше не виросте. Мороз її трохи поморозив. Збираємо, складаємо на мотоблок. Не чистимо, оставляємо трохи зеленого листя, тоді будемо вбирати на прицепі, листя кидати курам нашим. В листі кажуть, є капусти сірка. Будуть скоріше линяти. Перелиняють, скоріше почнуть нестися. Така в нас погодка, тепло.
Такий у нас получився повний прицепчик капусти. Не знаю, скільки вага, десь приблизно з півтони, я думаю. І це все вже. На цьому сезон закінчуємо. Садоогородній, ще осталось тільки зібрати нашу зимову редьку. Вона підростає. Пекінка не дуже в'яжеться, але побачимо, що буде далі. А от вона морозу не боїться. Отак вона виглядить, вона тільки саме скручується, але вона ще м'яка. Редька деяка то вже велика. Ось така велика. Але вона зараз не вкусна, вона вкусна зимою, коли хочеться вітамінів. Отака є. Тут вона видно. А тут пекінка така більш-менш вже трохи лучше зав'язалася. Така м'яка всередині, але зав'язь трохи, трохи краще. Подивимось, що з цього вийде. І деякі яблука залишилося пообривати мілкі. І де високо залишились. Сидерати мої ростуть. Осталось загорнути. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде.